Дніпрянка Анастасія Кулакова створила власний бізнес з нуля – клінінгову компанію у Дніпрі. Наразі в неї невеличка, але популярна компанія. Анастасія згадує, що вирішила ризикнути, коли стикнулася з ейджизмом на ринку праці.
дві тисячі сімнадцятий рік, мені мало виповнитися сорок п'ять років, і на ринку праці я була вже не цікава роботодавцям, які були цікаві мені. Тому що, на жаль, у нас процвітає ейджизм, <laughs> це ми знаємо, і найбільшим фінансовим попитом користується молодь у віці від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років максимум. Я вже перед тим задумувалася про власну справу. Клінінг виник абсолютно случайно, абсолютно випадково. <laughs> Ніхто з нас не народився з мрією присвятити життя прибиранню.
Спочатку була франшиза, а потім власний досвід. Анастасія зазначає, що це не просто бізнес, це історія про довіру, адже до вас додому приходять чужі люди.
Я працювала за франшизою з сімнадцятого по двадцятий рік, і в квітні двадцятого року я заснувала і зареєструвала власну торгівельну марку. Я маю право власності на свою назву, на м, свій графічний знак, логотип, на кольорове забарвлення свого знаку. Це і тепер працюю так.
Під час епідемії ковіду Анастасія ризикнула і не даремно.
І я розпочала дезінфекцію під'їздів. У мене був рекорд, який ми потім не повторили, але це не тому не повторили, що ми не зможемо, таке вже вміємо, тому що це було з переляку зроблено в день, в один день. Ми їздили, а якщо ви ще пам'ятаєте, транспорт же ж не ходив, тільки перепустка. Я потім, як критична інфраструктура, комунальна служба отримала перепустки, але це було тільки через два місяці. А два місяці як власним транспортом возила, ми їздили такою карусель, карусель починає показ, як в мультики. вісімдесят один під'їзд за день. Після того я нічого не боюсь. І навіть сусідів зі сходу не боюсь. Тому що оті страхи, які я пережила, оту паніку, панічну, я тільки розвела бізнес, я тільки почала працювати, і раптом все. Я виплила, я справилась, дівчата справились. Потім ми вже отримали перепустки, потім все було набагато легше, потім повернулися замовлення, тому що люди, ті, хто звикли до якихось певних життєвих сервісів, вони все одно до них повернулися.
Сьогодні вони працюють, як всі українці, донатять на Зе Ес У. Анастасія зазначає, що за два дні до обстрілу вони працювали в тому самому Ж К «Женева», в секції, куди прилетіла потім ворожа ракета. Сьогодні в команді Анастасії п'ятеро шести дівчат – це вимушені переселенці.
Намагаюся донатити і допомагати волонтерам. Є а, певне коло волонтерів, які безперервно збирають допомогу, організовують допомогу з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що для нас війна, ну, для нашого регіону почалася в чотирнадцятому році, а ніяк не в лютому двадцять другого. Ми за контрактом раз на тиждень миємо санітарний евакуаційний поїзд з палатами реані-, з вагонами реанімації. У мене є розуміння медичного клінінгу. Я вивчала цю тему, але з потягами, з вагонами була знакома, знайома виключно як пасажирка. І <laughs> коли стало питання, чи не можу я заключити договір і надавати систематичні послуги, специфічні змиття потягу, ні, точно ні. Ну, я, ну, ні, потяг, ну, залізни, ну, ні. А потім, ну, підожди, ні. Ну, а в березні двадцятого року під'їзди, причому треба було бачити ці під'їзди. Коли ми бачимо найреспектабельніший будинок на Яворницького, ми не розуміємо абсолютно, що там внутрі. І, і поїзд. І от як згадую, ну, от ми всі їздили в поїзді, туалет згадайте, да? От, ну, ми таке будемо мити, ну, фу, ну, ні. Е, я взяла паузу і попросила подивитись спочатку все це. Подивилася, зрозуміла, що ну, блін, ну, взагалі не страшно і не складно. І ми працюємо. Це було найнезвичніше, це абсолютно не моя ніша, абсолютно най-, найкумедніше, на мою думку, замовлення було. Нас найняли помити ліфт. Просто ліфт в дев'ятиповерховому будинку. Е, жильцям обридло їздити в тому, що вони самі власноруч перетворили свій ліфт. І ми от мили ліфт. От, каталися дівчата в ньому. Звичайний, абсолютно звичайний ліфт, абсолютно, ну, можна сказати, старий будинок ще брежнівської застройки. Так.
Не менш важливий пункт – це домашні тварини, які часто є там, куди замовляють клінінг.
У мене всі дівчата люблять, люблять тварин, і навіть відволікаються часто, коли це, поки всі не перетіскають. Ну, ми питаємо дозволу у хазяїв. Зазвичай, коли в домі тварина, в більшості випадків хтось з хазяїв залишається вдома, щоб тварина або тварини, якщо їх багато переносили, ну, легше переносили стрес. Але так буває, що з нами залишають. От у мене є улюблена клієнтка, постійна замовниця, вона з нами вже чотири роки, у неї шпіц. Ззовні воно мімімі. Ну, воно страшне, воно настільки агресивне, воно... Коли хтось дзвонить, воно лагідне до хазяїв, воно мімімішне до неможливості, воно на прогулянці такі помаранчеве йде, ти просто можна залюбуватися. Але коли е, хтось заходить в під'їзд, підходить до двері, дзвонить дзвонок, хазяїм головне схопити його і десь замкнути. Тому що якщо воно вирветься, Воно порве, воно буде виривати, ну, воно, воно настільки, воно справді кидається, хватає за ноги і намагається вкусити. І тому, коли ми, да, ми, ми, ми настраюємося, хазяїва теж налаштовуються, головне його сховати десь. І скільки ми знаходимося в квартирі, п'ять, шість, вісім, воно гавкає, не переставаючи. І ми спочатку всі чекали, коли ж воно захрипне. Ні, не разу ще, ще жодного разу. Коти зазвичай навіть найсмілі, найсміливіші ховаються. Є одне виключення, я навіть викладала фото в інстаграмі, постійна замовниця, у них двоє неймовірно розкішних, здоровенних, Невська маскарадна. Два коти, кастровані, пухнасті, два отаких, ну, надзвичайної краси коти. То вони і в відра лізуть, і в сумку з пилососом лізуть, і на, на, на бутилки лізуть, і, і на швабру лізуть, і на руки лізуть. Вони настільки, ем, <laughs> як сказати, ем, бажають, прагнуть спілкування, що такі коти, да, його, головне його з відра вийнути.
Але є випадки, коли компанія сама відмовляється від клієнтів.
Якщо на етапі домовленості замовник викликає у мене якісь підозри, навіть хай і без, безпочвені, або він мені не симпатичний, я відмовляю. Якщо і не беру це замовлення. Якщо ми, була ситуація, коли ми приїхали на замовлення, вже наче все домовилося, я витратила гроші на доставку, на логістику, дівчата приїхали. І от знаєте, ну, і з самого початку все пішло не так. Я розвернулася, ми зібрались і поїхали звідти, на, навіть вже будучи там. Чому? В тому випадку чому? Зверхнє станов, зверхнє таке ставлення, неймовірно, фу, ви фу, ви фу, ви обслуговуючий персонал. Так, ми обслуговуючий персонал, але ми досить кваліфікований вартісний персонал. Ми вчилися цьому багато. Ми вміємо більше, ніж ця замовниця. І ми приїхали виконати свою роботу. Тому ні до мене, ні до моїх дівчат я не допускаю зверхнього ставлення. Якщо мені навіть здається, що їх ображають, то як максимум цей замовник вже ніколи не отримає повторно послуги, як мінімум ми можемо зібратися і поїхати. Найпоказовіше, вона була така історія, вона була... Я, я не дуже люблю їздити на замовлення за місто. Дуже багато складнощів, організувати, всіх состикувати, поїхати. Тому мій максимум – це Обуховка.
І вибіркова Орлівщина. Це найдальша точка, далі я не їздю. І в мене була замовниця, вона не стала клієнткою в Обуховці, яка була по рекомендації, там все було так, ми туди приїхали навіть на прибирання. І вона вийшла, і все пішло не так. І я, мені було шкода грошей, часу, що ми вже туди приїхали. І я намагалася з нею домовитись. І вона особисто мені, глядачи мені в очі, цитую мовою оригіналу. Я не для того высшее образование получала, чтобы со всякими уборщицами разговаривать. Я їй доповіла, що в мене дві вищі освіти. Одна з них з червоним дипломом. І на відміну від неї, я власниця, яка ніяка, але власниця свого бізнесу. А вона утриманка, яка сьогодні утриманка, а завтра вона на вулиці. Тому ми збираємося і їдемо. Вона за нами там вулицею біжала, кричала, обіцяла написати мені ем, бруду е, у відгук. Я сказала, будь ласка, буду вдячна, тому що в мене досить багато е, схвальних е, відгуків, а це іноді викликає підозру. Тому якщо вона мені навіть щось напише, я абсолютно це переживу, я навіть не буду видаляти. Ну, вона нічого не написала, і так от ми... Таке було. Це, це був такий най, найпаскудніший момент. На щастя, вони бувають дуже нечасто.
Про всі курйози та веселі особливості клінінгу можна прочитати на сайті компанії.
У мене на сайті є блог, який я веду сама. Я пишу туди, взагалі я пишу книжку. І частинами, главами вже її публікую, викладаю. Вона називається «Мій роман з клінінгом». Це не про клінінг, це про життя навколо, про ситуації. Я пишу і для себе. Мені цікаво, я хочу пам'ятати якісь моменти. Як болісні, так і цікаві. Гумора там більше. І от в цих замальовках у мене є така досить розлога стаття про те, що е, дуже важко замовити клінінг вперше. Дуже важко. Тому що ви пускаєте на свою територію людей, яких ви не знаєте. Будь-які, ну, за виключенням абсолютно пустого приміщення офісного, яке виїхали орендатори, заїжджають інші, там просто нічого вкрасти. То перше, це вони можуть щось вкрасти. По-друге, просто чужі люди побачать, як ти живеш. І да, деякі, як в анекдоті, жінки кидаються прибирати перед клінінгом, там складати. Насправді я завжди приводжу приклад. І новим клієнтам кажу, розумієте, я вже ну, насправді оцього всього не бачу, і дівчата теж, і воно не цікаве, тому що це вперше ми самі так заходимо, як так можна жити, Боже, як так можна жити? А потім воно настільки стирається, що ти насправді, це називається профдеформація. Ти насправді цього не бачиш, воно тобі все однаково.